Зазвичай удень на позиціях поблизу Золотого відносно тихо. Неочікуваним став ранок вівторка, коли гатити розпочали близько 11. Упродовж 2 годин бойовики вели обстріл, про їх справжні наміри розповіли місцеві.
Населення, яке прийшло з тої сторони, вони ходять через пункт КПВВ пропуску, нам розказали, чому такі були дії. Вони вбили на тій стороні близько 11 години гражданську людину, і щоб скрити своє преступлення, вони спровокували, щоб ми відкрили вогонь з нашої сторони, потім списати на нас це вбивство.
Бійці дочекалися, поки на місці злочину завершили роботу так звані правоохоронці терористичної ЛНР. Після цього командування дозволило армійцям відкрити вогонь по вогневих точках противника.
Провокували. Ми запросили дозвіл на відкриття вогню, ну, знищили їхні вогневі точки. Але ті наші спостережники, які дивляться за обстановкою, вони доповіли, що вони бачили знищення.
Опорний пункт, який атакували бойовики, розташований між териконами шахт Золотого та окупованого Кіровська. Місцевий рельєф, кажуть вояки, сприяє вилазкам диверсантів.
Що терикон – це канави, канали і так далі. Ніч – це їхній час. ДРГ групи з посадок, з поля постійно підходять, постійно даємо відсіч.
Армійці кажуть, щоночі у їх бік бойовики сиплють із гранатометів та стрілецької зброї.
Вдарили з АГС, попали вони вже по проводах. Ну, правда, провода не обірвалися. Після того, видно, дали напругу, провода перегоріли, впали. Так що вони не нехтують нічим.
За словами українських бійців, загострюватися обстановка почала з нового року. Розмову перериває рація.
Лінія, лінія.
Лінія на зв'язку.
Докладіть обстановку.
Командир опорного пункту каже, на супротивній стороні зафіксували рух бойовиків.
В нашу сторону там виставляють зброю, там фаготи. Ну, почнуть, дамо відсіч. Так що ми готові.
Армійці просять знімальну групу покинути позиції. Перед цим встигають передати вітання рідним.
Хочу передати привіт своїм батькам, всім своїм близьким, городу Волочиськ. У мене все добре. Слава Україні, героям слава!